другого травня у Комсомольську на затоці Барбара відбулись традиційні щорічні змагання з веслування на човнах класу «Дракон» на Кубок пам'яті Олександра Литвиненка. У змаганнях взяла участь двадцять одна команда з семи областей та одинадцяти міст України – Полтави, Кременчука, Комсомольська, Києва, Житомира, Запоріжжя, Черкас, Одеси, Енергодару, Дніпропетровська та Львову. Учасники змагань виступили у складі восьми чоловічих, шести змішаних та семи юнацьких екіпажів. Також пройшли аматорські заїзди сіми корпоративних команд. Серед них була і команда виконкому Комсомольської міської ради Полтавської області. Урочисте відкриття змагань на Кубок пам'яті Олександра Литвиненка пройшло в яхт-клубі. Туди завітали президент Всеукраїнської федерації з греблі на човнах класу «Дракон» Валерій Моргун, головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Надія Будзинська, рідні Олександра Литвиненка. Також в урочистостях взяли участь представники виконавчого комітету Комсомольської міської ради, зокрема, перший заступник міського голови Дмитро Биков, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Надія Угнічева, начальник відділу фізичної культури та спорту Володимир Подрізан. Всі учасники змагалися на дистанціях двісті, тисячу та дві тисячі метрів. Гості спортивного свята активно вболівали за свої команди, свистіли, кричали і навіть гупали пластиковими пляшками по барабанах, що були встановлені на драконах. Подаємо результати змагань з веслування на човнах класу «Дракон» на Кубок пам'яті Олександра Литвиненка. Чоловічий клас. двісті метрів – перше місце «Отаман Львів», друге місце «Драгонком Комсомольськ», третє місце «Ді бі сі Київ». дві тисячі метрів – перше місце «Отаман Львів», друге місце «Динамо Дніпропетровськ», третє місце «Драгонком Комсомольськ». Змішаний клас – двісті метрів, перше місце «Драгонком Комсомольськ», друге місце «Мала флотилія Київ», третє «Ді бі сі Київ», дві тисячі метрів, перше місце «Динамо Дніпропетровськ», друге «Мала флотилія Київ», третє місце «Драгонком Комсомольськ». У класі юнаки команди виступили з такими результатами: двісті метрів, перше місце ДЮСШ номер три Комсомольськ, друге «Залізні хлопці Черкаси», третє місце навчально-виховний комплекс імені Людмили Бугаєвської Комсомольськ. Тисяча метрів, перше місце «Прометей» Енергодар та Полтава, друге «Залізні хлопці Черкаси», третє місце ДЮСШ номер три Комсомольськ. Серед корпоративів призові місця вибороли команди двісті метрів ГЗК «Сервіс», «Атлант» та «Кремінь Кременчук». А на дистанції тисячу метрів «Атлант», ГЗК «Сервіс» та Е Д С. Усі команди-переможці були нагороджені медалями та кубками. На всіх гостей заходу, яких цього року було чимало, чекало неймовірне спортивне шоу. По завершенні змагань до коментаторів приєдналися веслувальники команди «Драгонком» Артем Чірва та Микола Полюхович. Це феєричне спортивне свято відбулося за підтримки благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату та Всеукраїнської федерації веслування на човнах класу «Дракон».
двести метров.
Артем, расскажите, пожалуйста, а уровень соревнований в этом году, насколько тяжело, насколько интересно?
Эту, этот заезд они выиграли со временем сорок семь шестьдесят четыре. Второе место, вторыми в этом заезде была команда «Малая флотилия»
Э, Уровень соревнований, как всегда, хороший. С каждым годом, в принципе, все лучше и лучше. Участников приезжает много.
сорок восемь пятнадцать. Третьими «Динамо Днепропетровск» сорок восемь пятьдесят один.
Сегодня нормально. Второе место, первое. Выиграли уже. Еще две гонки остается.
Четвертыми Ди Би Си Киев сорок девять двадцать.
Э, команды все хорошие.
Пятыми Одесса сорок девять шестьдесят восемь.
В принципе, приезжает все больше и больше, как я повторюсь, участников.
И шестыми Драгонбот Полтава пятьдесят семьдесят восемь.
Спорт развивается. Надеемся, за ним будущее. Посмотрим, как будет. Мы стараемся, тренируемся.
Сейчас подводится итог по двум заездам и будут определены остальные
Артем, а чем вас именно привлекает этот вид спорта и насколько он в Комсомольске развит?
Э, В Комсомольске он уже довольно-таки развит.
места в смешанном классе, второе, третье.
Привлекает тем, что
Сколько вас гребцов?
Готовятся к заезду команды «Корпоратив» на тысячу метров.
у нас в клубе где-то порядка пятидесяти и, и более человек. То есть э, привлекает тем, что можно, в принципе, в любом возрасте попробовать.
А в тринадцать сорок пять будет проведено, проведено награждение среди юношей по сумме двух дистанций.
Э, у всех есть шансы. Я пришел в этот спорт в двадцать лет. Э, как бы за это время уже стал кандидат в мастера спорта и стал чемпионом мира по этому виду спорта.
Команда «Корпоратив» готовится на длинную дистанцию.
В том году мы заняли первое место на чемпионате мира в Польше. Поэтому как бы перспектива есть. Э, нравится тем, что ездить по другим, в другие страны, общаться с другими спортсменами. Вот этим и, наверное, и привлекает командный дух, много народа, пообщаться как-то.
Да, сегодня большой праздник для Комсомольска. Комсомольск рад гостям. Это большое спортивное состязание. Победили сильнейшие у нас. Гости со Львова, команда «Атаман». Комсомольск представлялся также очень сильной командой. Очень много здесь спортсменов мирового уровня, европейского, чемпионы мира, чемпионы Европы. Пожелание только так держать, равняться на лучших.
Тяжело было вот заработать столько медалей?
Да, действительно, вид спорта очень тяжелый. Для этого надо очень быть собранным, подготовленным.
Эмоции на сегодняшний день как бы они немножко уже как бы проходят, но усталость чувствуется. Да, соперники были очень сильными. Это город Львов, это город Днепропетровск, это одни из ведущих команд в мире, по сути. Поэтому действительно очень достойный соперник. Ну, на сегодняшний день у нас как бы одна из проблем — это финансирование. Второе — это спорт немножко уходит на второй план. Это самые большие проблемы. А все остальное держится на, на энтузиазме, на здоровье, на желании.